Виконуємо номер 1015 із підручника Алгебра 7 та номер 34.4 з підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте графік функції y дорівнює x додати 2, де x більше або дорівнює за мінус 4, але менше або дорівнює за 3, склавши таблицю для цілих значень аргументу. Завдання перше. Чи належить графіку функції точка С з координатою 2, 5, точка Д з координатою мінус 2, 0. Друге. Знайдіть за графіком значення функції для х дорівнює мінус 3, х дорівнює 1. Третє. Знайдіть за графіком значення аргументу, якому відповідає значення функції y дорівнює 1, y дорівнює 5. Приступаємо до виконання. Складемо таблицю значень функцій для цілих значень аргументу. Цілі значення у нас х більше або дорівнює за мінус 4, менше або дорівнює за 3. Y дорівнює мінус 4, додати 2, отримаємо мінус 2. Y дорівнює мінус 3, додати 2, отримаємо мінус 1. Y дорівнює мінус 2 додати 2, отримаємо 0. Y дорівнює мінус 1 додати 2, отримаємо 1. Тепер 0, y дорівнює 0 додати 2, отримаємо 2. Y дорівнює 1 додати 2 буде 3. Y дорівнює 2 додати 2 буде 4. Y дорівнює 3 додати 2 буде 5. Ми склали таблицю значень функцій для цілих значень аргументу. Тепер позначимо точки, координати яких подано в таблиці на координатній площині. Перша точка мінус 4, мінус 2, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і мінус 2. Друга точка у нас мінус 3, мінус 1, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 1. Далі мінус 2, 0, мінус 1, 1, 0, 2, 1, 3, 2, 1, 2, 3, 4 і 3, 5, 1, 2, 3, 4, 5. А тепер сполучимо наші точки плавною лінією. Ми побудували графік функції y дорівнює х додати 2 для х більше або дорівнює за мінус 4, але менше або дорівнює за 3. Ну, а тепер даємо відповідь на наше питання. Чи належить графіку функції точка С з координатою 2, 5? 2, 1, 2, 3, 4, 5. Точка С не належить графіку функції. 2, 5 не належить графіку. І точка Д мінус 2, 0. Мінус 2, 0. Точка Д належить графіку. Завдання друге. Знайдіть за графіком значення функції для х дорівнює мінус 3 і 1. Якщо х дорівнює мінус 3, то y дорівнює х мінус 3, 1, 2, 3, мінус 3, y у нас мінус 1. Якщо х дорівнює 1, то y дорівнює х1, тоді y1, 2, 3 дорівнює 3. І третє завдання. Знайдіть за графіком значення аргументу, якому відповідає значення функції. Y дорівнює 1 при х дорівнює. Y у нас 1, при х дорівнює мінус 1. І y дорівнює 5 при х дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, при х дорівнює 3. Номер 1015 із підручника Алгебра 7 та номер 434 з підручника Математика 7 виконано.